Шанування, друзі, термінова новина. Справа в тому, що ви бачите, що Ем Зе Ес України попереджає і закликає Білорусь відвести війська від території України. Особливо мова йде про Гомельську область, яка межує з Чернігівщиною. Справа в тому, що станом на сьогодні видно переміщення білоруських військ на Гомельщину, видно можливості їхні щодо при підготовки до можливих наступальних дій, щодо того, які підрозділи там можуть знаходитися. Там знаходяться і полонези, це реактивна артилерія білоруських військ. Вони підбувають і прибувають з Бобруйська в бік Гомеля. Там так само знаходяться триста тридцять шоста реактивна артилерійська бригада, так само триста тридцять дев'ятий окремий механізований батальйон і інші підрозділи, які є. І, в принципі, ймовірність того, що вони готуються і вишиковуються в такі бойові порядки, вона помітна. В принципі, треба розуміти, що це десь очікувано і прогнозовано, оскільки ми розуміємо прекрасно, що Путін нічого не може зробити із тим, що українські війська зараз успішно діють в Курській області із задумом наших Збройних сил України. Тому ці війська, так само там є на сьогоднішній день парашутно-десантний батальйон сто третьої десантної бригади і інших, вони готуються до можливих провокативних дій. Тобто там вони присутні. Ймовірність того, що вони присутні до, для того, аби убезпечити наші дії в напрямку Брянської області, вона так само зберігається. Ймовірність того, що ці дії є демонстраційними, вона так само зберігається. На сьогоднішній день ситуація перебуває в динаміці. Ви знаєте, наша Ем Зе Ес вкотре, наголошую, попередила про те, що потрібно забрати звідти сили. Тепер щодо нашої підготовки. У нас заміновані території, у нас є підготовлені позиції. Сам Лукашенко в інтерв'ю пропагандисту Попову говорив про те, що українські сили готові і що там все заміновано, ніхто не просунеться і не пройде. Отже, наші війська готові, чекають можливих дій ворога. Зрозуміло, що ворог розраховує на медійний ефект, тому будьте пильні, не споживайте якусь пропаганду, не споживайте якісь інформаційно-психологічні операції. Але очевидно, що ворог готується до того, щоб був такий потужний психологічний ефект інформаційний. Вони думають над тим, яким чином фактично на сьогоднішній день вразити всіх нас, але ризики станом на сьогодні вони присутні, вони дещо збільшилися. Чи означає це, що прямо зараз білоруська армія буде готувати вторгнення, ми будемо спостерігати. Треба тут очікувати інформацію від безпосередньо наших посадових осіб, офіційну інформацію, але певне пересування техніки, сил і засобів спостерігається в бік Гомельщини. Це якраз в бік Чернігівщини, зрозуміло, тому що там поруч наші сили проводять дії на Курському напрямку, і ворогові дуже хотілося б, аби ми звідти відтягнули. Ось такі сили підтягують вони, чисельність, яка може бути, поки що з'ясовується, але певний рух помітний, розгортання так само білоруських військ спостерігається. Тому я буду вас інформувати, як тільки обстановка буде змінюватись. Найголовніше, що пам'ятайте, що Збройні сили готові, сили оборони готові, прикордонна служба готова, територіальна оборона, Нацгвардія, всі, хто несуть патрулювання і бойове чергування на цьому напрямку, вони готові для того, щоб відбивати відсіч, можливо, з білоруського напрямку. І сподіваюся, що це стане приводом так само для наших партнерів, врешті дати право нам наносити удари по території Росії, глибинні удари далекобійної зброї, і, можливо, зрештою буде зруйновано Мозирський ен пе зе. Слава Україні!